Вгадайте, що співає цей кросфітер?
А.
Три варіанти. Яка нота прозвучала? Варіант перший. Варіант другий. Чи, можливо, це третій? Правильний варіант другий. Тепер послухаємо, що нам ще заспіває цей кросфітер.
О.
Варіант перший. Варіант другий. І варіант третій. Правильно, це варіант перший. Яку ж ноту зараз кросфітер заспіває нам наостанок?
Три.
Варіант перший. Варіант другий. Варіант третій. Всі, хто сказали, що це варіант третій, правильно. Пишіть у коментарях, скільки нот ви вгадали.